Рече же им Иисус: Аще Бог Отец ваш бы был, любили бысте убо Мене, Аз бо от Бога изыдох и приидох. Не о Себе бо приидох, но Той Мя посла. Почто беседы Моея не разумеете, яко не можете слышати словесе Моего? Вы отца вашего диавола есте, и похоти отца вашего хощете творити. Он человекоубийца бе искони, и во истине не стоит, яко несть истины в нем. Егда глаголет лжу, от своих глаголет, яко ложь есть и отец лжи. Аз же зане истину глаголю, не веруете Мне. Кто от вас обличает Мя о гресе? Аще ли истину глаголю, почто вы не веруете Мне? Иже есть от Бога, глаголов Божиих послушает. Сего ради вы не послушаете, яко от Бога несте. Отвещаша убо иудеи и реша Ему: Не добре ли мы глаголем, яко самарянин еси Ты и беса имаши? Отвеща Иисус: Аз беса не имам, но чту Отца Моего, и вы не чтете Мене. Аз же не ищу славы Моея, есть ища и Судя. Аминь, аминь глаголю вам, аще кто слово Мое соблюдет, смерти не имать видети во веки. А Ісус їм сказав: Якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене, бо від Бога я вийшов і прийшов. Не від себе ж самого прийшов я, а мене Він послав. Чому мови моєї ви не розумієте? Бо не можете чути ви слова мого. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Хто з вас може мені докорити за гріх? Коли ж правду кажу, чом мені ви не вірите? Хто від Бога, той слухає Божі слова. Через те ви не слухаєте, що ви не від Бога. Відізвались юдеї й сказали йому: Чи ж не добре ми кажемо, що ти самарянин і демона маєш? Ісус відповів: Не маю я демона, та шаную свого Отця, ви ж мене зневажаєте. Не шукаю ж я власної слави, є такий, хто шукає та судить. По правді, по правді кажу вам, хто слово моє берегтиме, не Той смерти.